Слава Україні, українські орхолюби! Бачите, акція на орхочки сьогодні у магазині «Вікторія» у квітковій крамничці міста Луцька на вулиці Рівненській, тридцять два. Я одразу поспішаю, адже хочу вам неодмінно показати усе, розказати і запрошую до орхоперегляду. Єдине, не зволікайте. Адже орхочок, бачите, скільки? Небагато, а вас є багато. І минулого разу, коли я вам показувала оціночку, на жаль, не всім вистачило. Тому не зволікайте, адже я чисто по-людськи вам дуже-дуже рекомендую подивитись це відео та уточнити усі-усі деталі про кожну орхочку. По триста дев'яносто дев'ять гривень ось такі цимбідіуми. Як бачите, цей від квітулік підписаний біленький з рожевою серединкою. Таке слоненятко. Можливо, ви такого забарвлення хотіли цимбідіума. Ось, будь ласочка, він є в Вікторії. А ось цей не підписаний. Буде сюрприз. Третій цимбідіум також підписаний. Якийсь він рожевий ще з якимось вкрапленням. Також дуже цікавущий буде. Показую вам бірочку з кольором, можливо, ви розберетесь. А також в наявності є ще четвертий. Він підписаний як коричневий. Хто колекціонує цимбідіуми, звичайно, здогадався, якого він забарвлення саме. А я ж в свою чергу дуже старалась, тому трішечки помоніторила і нет-сторіночку в Інстаграм магазину Вікторія і побачила, що у них був завозик саме ось із цими цимбідіумами. Це вам на заміточку. За двісті гривень на оціночці є ось такий сорт мультифлорки Кісі Ліпс. У нього єдина проблемка з кореневою, але дуже прекрасний стан шиї та листової маси. На оціночці із мультифлорки Heartbreaker також двісті гривень. Прекрасна розетка, коренева більш-менш непогана, погляньте. Навіть що тут придиратись, правда ж? На оціночці також із мультифлорок Ла Пас. Жовтенька двісті гривень. У неї, бачите, листочок поліз, хороша коренева. Крупноквітковий принц. Фіолетовий, також двісті гривень. Єдине, мусово чекати діток. Хто хоче діток отримати, адже точка росту трішечки пошкоджена, механічні травми точки росту та трішечки там на листочку, відквітає. Ось так виглядає цей сорт, він підписаний на горшечку, тому чекайте діток. На оціночці білосніжна мультифлорка Snowflake двісті гривень.
До речі, ще тут можна побачити, як вона квітне, саме хто не знає цей сорт. Ще один хартбрекер за двісті гривень на оціночці, також непоганий. Як на мою думку, то ще й навіть супер. Прекрасний стан. На оціночці Персеваль, також величезний квітун за двісті гривень. Ось так він виглядає. Єдине всередині листочок червоний, знаєте, як ніби від лампи, адже на другому листочку там зверху, бачите, також ніби такий опік від лампи. Абсолютно не критично. Ось така коренева у нього. А ось на оціночці Феррара єдина проблемка у неї з кореневою. Декілька корінчиків є в горшечку, але практично їх немає. Бачите картинку. Можливо, хтось шукав феррарочку, як реанімашка, вона буде дуже вам вдячна, адже всередині лізе листочок. Бачите, Феррара, жовтенька. І ось на квітконосику одна бруничка вже набубнявіла так добряче, ця ні. І ще одна. Біля шийки знятий листочок, тому дівчаток просіть, знімуть вам целофан, покажуть картинку. Мені здається, що там все сухенько. Єдине, перед відправкою просушити її потрібно буде та й відправити. Із мультифлорок на оціночці за двісті гривень Інсбрук, біленька красуня. Також непоганий в неї стан. Прекрасний, коренева хороша. А ось із крупноквіткових бускова пасадена двісті гривень. Коріннячка немає, я вам колись її також показувала. Погляньте, як вже той корінчик підріс. І найголовніше, як виріс всередині листочок. Нічого вона більше не жовтить, тримається дівчина зі всіх сил. Ну от хто її забере? Ну хто хоче погратися і потім мати дуже віддану собі пасадену? На оціночці мультифлорка Pink Flamingo двісті гривень. Прекрасна у неї листова маса, також непогана у неї коренева. Можливо, я якісь детальки десь не добачаю, обов'язково пишіть у магазин Вікторію, дівчатка вам все покажуть. Мені інколи целофан відсвічує, хоча я так стараюсь вам усе показати. Ще ось така мультифлорка на оціночці, також двісті гривень, проблемка у неї лишень з кореневою, листова маса прекрасна. Назву сорту не знаю, як бачила, квіточка дуже прекрасна. Єдине, придивляюсь так добряче до шийки, бачите, трішечки чорнота, але там нічого не жовтиться.
Ще ось така мультифлорочка, також безіменна на два листочка. Не знаю, хто це, такі стійкі добрячі <laughs> листочки. І, до речі, ще один Snowflake за двісті гривень, також непогана в нього коренева, як і в попереднього такого ж сорту. Листочок з центру підростає. Так що не зволікайте, обов'язково задумайтесь. Робіть скріни вподобаної орхочки і швиденько пишіть у Вікторію. На оціночці Broken Heart також двісті гривень. Непоганий в неї стан, єдине, біля шийки знятий знизу листочок. Але теж я так дивилась, здається, все ок. Вам наголосила, тому зверніть увагу. Але коренева і листова прекрасна, єдине, там той листочок був знятий. До речі, якщо будете брати із цієї партії аж три одразу орхочки, то вони будуть не по двісті гривень, а за три буде п'ятсот. До речі, бронзовий Будда один однісінький залишився, він на акції мінус п'ятдесят відсотків. Ось, будь ласка, поділіть, зараз подивимось ціну, мінус п'ятдесят відсотків. А ось ці красуньки, вони не повністю від квітульки, вони дещо стресанули, адже літо. Трішечки квіточка нетоварного вигляду, десь помнялась, десь відквітає. Тому ціна буде на кожну із них мінус сто гривень. Ось, наприклад, ця подібна мені на зеленого дракона. До речі, прекрасна коренева у них, повірте. Мені попросту важко їх всіх смикати. Отже, дивимось ціну. Була чотириста п'ятдесят гривень, мінус сто гривень, отже, буде вартувати триста п'ятдесят. Крупноквіткова буде вартувати двісті дев'яносто п'ять гривень. Фіолетово-бузкова буде коштувати триста двадцять п'ять гривень. А ось ця жовтенька з червоною губою, подібна на Міра Флору, буде коштувати триста двадцять п'ять. Нарбона також в наявності буде вартувати триста п'ятдесят гривень. А ось ця мультифлорка буде коштувати двісті сімдесят п'ять гривень. У неї коренева хороша, вона тут близенько стоїть, тому вам покажу. Сого Лоуренс буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Покажу вам ще його коріннячко, адже воно прекрасне, і листова маса. Дуже гарна. Ох, і полюбляєш він ароматити та й квітнути, дорощувати. А ось квітне Інсбрук. Буде вона коштувати двісті сімдесят п'ять гривень. Поглянемо її кореневу, вона також хороша, листова прекрасна. І сорт на горшечку зазначено.
Із крупноквіткових білосніжних стандартів ось така красуня, яка мінус сто гривень буде вартувати двісті дев'яносто п'ять гривень. Просіть дівчаток, вони вам покажуть усі деталі, тільки просіть, і коренево все покажуть. Карибська мрія буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Також в хорошому стані. І ось така бускова панянка двісті дев'яносто п'ять гривень буде вартувати. Мені єдине, здається, там точка росту є. Зверніть увагу. Кому не критично буде мати діток. Ще ось така фіолетова красунечка буде коштувати двісті дев'яносто п'ять гривень. Крупноквіткова, красива. До речі, ці фіолетові панянки, ох, полюбляють поквітувати. Хоч вони і не є такими видовими фаленопсисами. Але саме ці інтер'єрні фаленопсиси нас дуже-дуже радують пишними цвітіннями. Поруч, бачите, кручу, також дивлюсь ціну по двісті дев'яносто п'ять гривень, буде подібна до неї, але зовсім інша, бачите? І ще ось така третя, також фіолетова і зовсім інший сорт. Тут, в принципі, я надію, що ви картинку зрозуміли. Ці, що квітнуть повністю, але трішечки вже переквітають. Усі будуть вартувати мінус сто гривень. Але я вам ще не усіх показала панянок, адже на акції також Тамара, саме новинка, мультифлорка, ароматна, і буде вона вартувати п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Дуже-дуже пишнулька, величезна. Особисто моя думка, що якщо ви колекціонуєте мультифлорки, то сорт дуже вартий нашої з вами уваги. Ось така коренева прекрасна, будь-яку берете, і листова прекрасна, і коренева, адже їх недавно лишень привезли. Тому обрати свою Тамару ви обов'язково маєте невеличкий вибір, але все ж таки є з чого та й обрати. Також другою мультифлорочкою, яка варта величезної уваги, є сорт Пікачу. Також вона оцінена мінус сто гривень, тому буде коштувати п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Прекрасний стан. Вона також арому, якщо, можливо, хтось не знає. І з прекрасною кореневою кожен-кожен горщик. Ох, обожнюю літочко, адже такі акції смачні. До речі, мінус п'ятдесят відсотків на формідаблум. І він буде коштувати тисячу сто п'ятдесят гривень від квітулечка. Там збоку бачили, таким він білесеньким цвів. Цю фотографію я також знайшла на сторіночці Вікторії.
А зараз я вам дуже швиденько, просто-напросто показую асортимент квіткової крамнички Вікторії. Адже, як завжди, рекомендую звернути вашу увагу, можливо, щось та й вам западе в душу, потрапить в око. І разом із тими акційними орхочками ви можете додатково придбати. Можливо, я щось навіть ну, не показала, людський фактор. Питайте в дівчаток, вони такі хороші, вони вам все покажуть, розкажуть. Єдине, ще раз наголошую, у них дуже багато замовлень. Не зволікайте, пишіть, якщо вподобали щось. Вони вам відпишуться, покажуть, все запитуйте. Посиланнячка на інстаграм-сторіночку, а також на сторіночку у Фейсбук квіткової крамнички Вікторії, як завжди, залишу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Якщо щось десь не знайшли, запитуйте, я скину. Як бачите, навіть солодощі волинські і ті ви можете придбати у цій крамничці. А я щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись зі всіх сил. Тримаймося!